Одяг мікс Шотландія, сорт перший плюс екстра. Вага такого лотику десять кілограмів. До речі, на нього діє акційна ціна. Тобто при замовленні десяти кілограмів у вас буде ціна чотири з половиною євро за один кілограм. Якщо ви замовите двадцять кілограмів, ціна буде чотири євро за один кілограм. І якщо ви замовите тридцять кілограмів, то ціна буде три вісімдесят за один кілограм. Це іде весняний одяг, чоловічий та жіночий. Ось така сорочка. Тут іде різноманітне наповнення і п'ятдесят відсотків буде спорту. Ще одна сорочка. Наступне. Ось такий світер. Дивіться, чоловічий, крутезний. Ось така моделька. Далі спортивні штанішки. Дивіться, які крутезні, жіночі. Ось така моделька. Далі кофточка спортивна. Ось така чоловіча. Nike в ідеальному стані. Наступна ще одна спортивна кофточка. Ось така жіноча. Далі піджачок жіночий, дивіться, який крутезний. Ось така моделька. Ще один світер. Ось так виглядає. Далі батнік. Дивіться, який класний розовий. Ось така моделька. Наступне ще один світер. Нагадую, що наповнення тут іде міксом, чоловіче та жіноче. Розміри йдуть всі можливі дорослі. Дивіться, які штанішки. Ось такого плану. І п'ятдесят відсотків з цілого мішечка тут буде присутній спорт. Nike. Ще один батник з капюшончиком. Ось такий. До речі, стан дуже класний. І нагадую, що при замовленні десять кілограмів ціна чотири з половиною євро за один кілограм. двадцять кілограмів замовляєте, ціна буде чотири євро за один кілограм. І якщо берете три мішечка, то ціна буде три вісімдесят. Досить вигідна пропозиція, дивіться, яка класна. Ось така моделька. Так, тут є ще жіноча ось така кофтинка Nike. Далі шерстяний світер жіночий. І у нас тут буквально ще зовсім трішечки. Це ось такі штанішки жіночі. Тут у нас присутні кишеньки. І останнє це ось такий батник з капюшончиком. Все, я вам показала цілий лотик, вага якого десять кілограмів, ціна чотири з половиною євро за один кілограм.